Так, перелік заяв на розгляд сесії від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, а саме. Затвердження проекту землеустрою та надання в оренду ТОВ Ю Т К земельної ділянки загальною площею нуль кома нуль два два нуль, кадастровий номер три нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами села Добровляни. Хто за таке питання, прошу голосувати, члени комісії. Затвердження проекту землеустрою та надання в оренду ТОВ Ю Т К земельної ділянки загальною площею нуль кома нуль два два нуль, кадастровий номер тридцять п'ять сімдесят вісім для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронної комунікації за межами села Колоденьке. Прошу голосувати. Затвердження проекту землеустрою та надання у власність Човган Д Д земельна ділянка площею нуль кома двадцять п'ять два нуль для ведення особисто селянського господарства в селі Зелений Гай, вулиця Івана Франка, один Б. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а саме про затвердження технічної документації та надання у власність Івончук О І, земельна ділянка площа нуль кома тринадцять вісімдесят один га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, село Зозулинці, вулиця Шевченка, тридцять один. Прошу голосувати. Ратушняк Л Й. Площа земельної ділянки нуль кома сімнадцять шістдесят п'ять, село Кулаківці, вулиця Незалежності, два. Хто за? Чорнобай Т М. Земельна ділянка площа нуль кома двадцять п'ять два нуль для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, село Бедриківці, вулиця Жировка, два кома тридцять шість, так? Прошу голосувати. Курик М О. Земельна ділянка площею нуль кома нуль сім десять, село Новосілка, вулиця Раків Кут, шістдесят. Хто за? Шевчук А М. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуль, село Синьків, вулиця Швабівка, сорок п'ять. Гузар Г І. Земельна ділянка нуль кома двадцять п'ять два нуль, Городок, вулиця Повстанська, двадцять. Андріїшин І В. Земельна ділянка нуль кома двадцять п'ять два нуль, село Новосілка, вулиця Замкова, сімдесят два А. Ковальський І Я. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять два нуль, Село Голігриди, вулиця Гагаріна, тринадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою і надання у спільну часткову власність громадянину Лялік Геї та Лялік М Я. Земельна ділянка загальною площею нуль кома сімнадцять двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Винятинці, вулиця Жолуб, чотири. Небеснюк. Площа земельної ділянки нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Новосілка, вулиця Замкова, двадцять чотири. Ковальова Г В, площа земельної ділянки нуль кома нуль дев'ять дев'яносто два, село Торське, вулиця Глуха, шість. Гуменюк нуль кома двадцять п'ять двадцять, село Новосілка, вулиця Марічків, двадцять вісім. Мізюнський І В, площа земельної ділянки нуль кома двадцять чотири тридцять три, село Колодрівка, вулиця Томаківка, шістдесят п'ять. Про затвердження технічної документації землеустрою надання у спільну часткову власність громадянину Андрушко М В та Андрушко В І. Земельна ділянка площею нуль кома тринадцять сорок чотири для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд, село Синьків, Швабівка, сто двадцять. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а саме про затвердження технічної документації землеустрою встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею два кома нуль три дванадцять громадянину Вейван М Я для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Дуплиське. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки саме надання дозволу Шпитчук С В для розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки площею один кома двадцять сім сімдесят шість для ведення особисто селянського господарства за межами села Зозулинці, комплекс будівель і споруд, будинок дванадцять. Про надання дозволу для розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для подальшого продажу права оренди на земельних торгах аукціоні за межами села Іваня Золоте. Це що таке?
тринадцять гектарів будемо виставляти на аукціон. Свина.
Це ми якраз механізм за це.
Де Пельцерка? А, да, а, а, Івані Золоте.
Та чого я? Івані, Івані Золоте.
Івані Золоте, а там немає до пельця права власності.
Я понял, понял, понял. Ну, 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 я, я спутав.
А тут нема нічого, а тут нема нічого, будівлі знищені.
Я знаю, я знаю.
Про надання дозволу на оформлення права власності на земельну ділянку, а саме про затвердження акт комісії громадянина Хапіцька М В на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Городок, вулиця Повстанська, сорок чотири. Про надання внесення змін та припинення договорів оренди. <coughs> Про розірвання з П П Славутич за згодою сторін договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер два нуль вісім сім, загальною площею нуль кома сорок чотири тридцять га від тридцять першого нуль сьомого двадцять третього року поза межами села Дзвиніч. Комбікорма.
Ні, це...
Це Ельгавуй, що ж це?
Ні, це ас- асфальтовий
Як?
Славутич чи що?
завод продав.
Колишній комбікормий, ну я ж кажу.
Так.
А, це Славутич?
Ну, Славутич.
Славутич. Ну, вони...
Голова Василя Ляховича той кусочок.
Ну, я понял.
Там далі зараз буде питання про надання новому власнику.
Про надання в оренду ТОВ «Автомагістраль Захід» земельної ділянки, кадастровий номер два нуль вісім сім загальною площею.
Галиш.
Чекайте, ми за це не проголосували, я перепрошую. Прошу голосувати. Слідуюче питання. Про надання в оренду ТОВ «Автомагістраль Захід» земельної ділянки, кадастровий номер два нуль вісім сім загальною площею нуль кома сорок чотири тридцять поза межами села Дзвинич.
Це про це одна й та сама ділянка.
Та ділянка. Це просто Славутич на автомагістраль.
Славутич продав, розриваємо і новому власнику надаємо.
Хто за, прошу голосувати. Про надання дозволу ТОВ «Спортивний комплекс Городок» на передачу орендованої земельної ділянки площею один кома сімдесят п'ять два нуль з кадастровим номером нуль два дев'яносто сім суборенду. Хто за, прошу голосувати. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, саме про затвердження ТОВ «Торськ Інвест» технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею два кома шістдесят чотири сорок три, кадастровий номер нуль дев'ять нуль три, яка знаходиться поза межами села Торське. Хто за, прошу голосувати.
А в Городку це і комунальна власність, це, це гектар, так?
Так. Але вона в комплекс у оренді спортивного городок, ми даємо дозвіл на
Суборенду Городок передає, так?
Ні, ну бо, бо без погодження власника не можна, на.
Ну, першого. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землю щодо поділу інвентаризації земельних ділянок, а саме. Про надання дозволу Бачинська Г М виготовлення технічної документації землю щодо поділу земельної ділянки площею один кома двадцять п'ять два нуль, кадастровий номер два нуль тридцять шість для ведення особисто селянського господарства на дві земельні ділянки площа нуль кома шістдесят два нуль та нуль кома шістдесят п'ять два нуль, відповідно за межами село Винятинці Для оформлення права власності відповідно до рішення Винятинської сільської ради від шістнадцятого нуль третього дев'яносто четвертого року. Прошу голосувати. Гумен О І на виготовлення технічної документації за земельної ділянки площею два кома тридцять п'ять два нуля, кадастровий номер два нуль тридцять два для ведення особисто селянського господарства на три земельні ділянки площами нуль кома шістдесят два нуля, один кома два три нуля та нуль кома п'ятдесят п'ять два нуля відповідно за межами село Винятинці для оформлення права власності до рішення Винятинської сільської ради номер вісімдесят шість від одинадцятого нуль дев'ятого двохтисячного року. Хто за, прошу голосувати. Камінська М В для виготовлення технічної документації земельної ділянки площею три кома дев'яносто шість п'ятдесят п'ять га, кадастровий номер нуль п'ять двадцять один для ведення особистого селянського господарства на дві земельні ділянки площею нуль кома двадцять два нуля та три кома сімдесят шість п'ятдесят п'ять відповідно за межами села Дібровляни для оформлення права власності відповідно до рішення Добровлянської сільської ради номер чотириста тридцять три від восьмого нуль другого дві тисячі першого року. Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності орієнтовна площа два кома шістдесят два нуля в межах населеного пункту село Городок Заліщицької територіальної громади Чортківського району Тернопільської області.
Та земельна ділянка стоїть не інвентаризована по комплексу.
Угу.
З майбутнім реєстрацією права власності за Заліщицькою міською радою.
Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки у натурі на місцевості, а саме: про надання П Г «Перспектива» дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, невитребуваних земельних часток, паїв для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею три кома сорок два нуля поза межами село Городок. Прошу голосувати. Про надання у власність земельних ділянок. Про відмову у наданні земельної ділянки. Громадянину Гандзюк Я Я земельна ділянка для ведення особисто селянського господарства та будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
О П Д.
Мусимо відмовити. Хто за? Про продаж земельних ділянок. Про дозвіл Заліщицькому районному споживчому товариству на викуп земельної ділянки загальною площею нуль кома нуль вісім сорок дев'ять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер нуль чотири нуль дев'ять в селі Колодрівка, вулиця Жаберівка, сто п'ятдесят вісім А.
Про продаж громадянину Мартинюк Геї земельної ділянки площею нуль цілих нуль сім одинадцять га для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер три нуль один в селі Винятинці. Хто за? Різне. Про скасування рішення Заліщицької міської ради від двадцятого одинадцятого дев'ятнадцятого року номер двадцять один сімнадцять про надання Головному управлінню Держпродспоживслужби в Тернопільській області земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівлі органів державної влади та самоврядування по вулиці сорок років Перемоги три в місті Заліщики.
Насіннево. Вони ж продали, а за ними тягнеться, що земля ще за ними.
Угу, там є другий власник.
І, а людина не може оформити.
Прошу, хто за, голосуємо. Про надання у постійне користування державній організації Національний природній парк Дністровський каньйон земельної ділянки площею нуль цілих двадцять один вісімнадцять га з кадастровим номером нуль сім шістдесят дев'ять для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування в місті Заліщики, вулиця Степана Бандери, п'ять А. Це під каньйоном парк, так?
Це не під каньйоном. Ми ж передавали два роки.
А де? Ага.
Два роки тут, де була бібліотека і бухгалтерія, це збоку.
Так.
Ми ж передали їм майно, а земля то лишилася наша.
Так. Угу.
Вони хочуть тепер, щоб до того майна пішла і земля, щоб була під цим, під цими будинками.
Ви маєте на увазі за тим будинком, що ми передали?
Так, так.
Там, де бухгалтерія, там в кінці.
Там, де бухгалтерія, по дорозі йти туди, до, до забору, туди наліво, бо то, що справа, де теплиці, де ті склади, то вже їхнє було.
Розвалено. Ну, та я ж в курсі. Це їхнє.
А це ж передали їм ще частину. І це вони тепер хочуть ту землю, щоб їм передали.
Під будинком.
Від будинку.
Прошу, хто за таке питання, прошу голосувати. Дякую всім. Всі питання вичерпані. Може, є якісь додаткові запитання, прошу. Нікого немає.